На мій погляд, ті люди, які на сьогоднішній день пропонують цю корпусну систему, вони самі не знають, що це таке. Якщо ми кажемо, що ми хочемо адаптувати систему, саме побудову систему під, наприклад, якісь стандарти НАТО, якісь можливості держав-членів НАТО, з цим можна погодитись. Від того, що ми, наприклад, взяли, змінили табличку, яка, ну, наприклад, називалась, да, оперативно-стратегічне командування Схід-Захід, і ми взяли, вирішили в один момент е, змінити табличку і повісити е, табличку другий е, армійський корпус, це друге. Е, я не думаю, що багато людей, в тому числі е, військових вже, на жаль, готові вам відповісти, чим відрізняється е, загальна військова армія е, від е, того ж самого армійського корпусу. Е, і це є основна проблема. Тобто мені здається, що в більшості своїй, коли ми запроваджуємо щось, то ми пробуємо ліквідувати щось попереднє. Ліквідувати з метою кого? Ну, як правило, у нас зміна вивісок, як правило, йде задля того, щоб е, е, прибрати те чи інше е, керівництво, поставити інше. Або навпаки взяти, розігнати керівництво і запровадити йому замість того, щоб, е, ну, наприклад, е, в нього була посада е, двохзіркового генерала, е, а стала, вибачте, трьохзіркового генерала. А от що впливає на створення тої чи іншої системи, та все дуже просто. Впливає театр військових дій, тобто впливає фактично територія, на якій армія воює. Це раз. По-друге, наявність сил та засобів. Знаєте, якщо у вас, наприклад, в цьому корпусі не буде корпусної артилерії, то який він, вибачте, по завданням корпусу? Чи якщо не буде е, в цьому корпусі, ну, скажімо так, е, певного е, корпусного комплекту військ хімічного захисту, інженерних військ, інше, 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 то треба чітко розуміти, яку функцію він буде виконувати. Просто бути штабом, якому щось хтось дасть, і він спробує спланувати всі ці сили та засоби. Ну, те ж саме може робити і бригада, те ж саме може робити армія. А чим це е, диктується? Це диктується не тільки театром військових дій, а й наявними ресурсами. І саме основне – це не тільки наявними ресурсами, а шляхами постачання цих наявних ресурсів. От, наприклад, якщо взяти е, армійський корпус, да, чи корпус, який знаходиться або буде знаходитися, або знаходився в Криму, то там армію не розмістиш тільки тому, що це напівострів. І в ліпшому випадку все, що там можна зробити, це е, або трьохбригадну, або трьохдивізіонний корпус зробити, тому що комплект сили засобів – це одне, можна поставити армійське, а от система постачання – це інше. Але основне – це логістика. Постачання в цій дивізії забезпечує безпосередньо сама армія. А в корпусної системі корпус може працювати як самостійно, йому створюється відповідний запас, бути мобільним. Да? Приклад, це в Бахмуті був у нас армійський корпус, він виконував функцію оперативно-маневренної групи. Тобто він мог на прорив оборони, заводився корпус, і він йшов собі йшов. І сил та засобів в нього вистачало для цього. А далі вже налагодився повітряний міст. І такі речі були. Тобто в кожному випадку, розумієте, тут треба чітко розуміти. Перше – це театр військових дій, друге – це фактично наявність сил та засобів для формування, для виконання завдань. Погодьтесь, що коли бригада має тільки двадцять відсотків особового складу, це хоч ти називай як завгодно, но двадцять – це тисяча, це фактично два батальйони, розумієте? За чисельністю. Два батальйони і, і, ну, ну, і штаб, який планує дії цих двох батальйонів. Тому і третій ключовий фактор – це саме як, яким чином постачатись буде все це.